Останній дзвоник уперше. Цей дебют у житті першокласників, звісно, не такий пам'ятний, як свято знань, але за рік вони встигли досконало вивчити гімн своєї країни, яким розпочинають і завершують урочисту лінійку. Саме найменші її учасники і співають найгучніше. На відміну від 1 вересня, що минуло під закликом «Не купуймо квітів, кошти на них перелічимо пораненим військовим», на завершення цього непростого навчального року грошей на букети батьки не шкодували.
Все-таки виражаємо свою повагу до вчительки. Це традиція вже спокон віків, тому вона повинна бути, можливо, не коштовна настільки, але ось.
Заквітчені й цьогорічні випускниці не лише букетами, але й головними уборами. Нині це вже національні віночки, а не бантики. Більшість прощається зі школою у вишиванках, іноді навіть вінтажних з бабусиної скрині.
Мені це дуже подобається, те, що всі в вишиванках, і це набагато красивіше виглядає, ніж просто звичайна учнівська форма.
Натомість випускниці сусідньої школи до форми мають особливі почуття. Їхній останній дзвінок у стилі ретро зі шкільними незабудками, прощальним вальсом і різнобарвними кульками з дитячими мріями, котрі випускають у небо.
Каждый год наши именно русские классы стараются одеть именно старую форму. Польские классы обычно одевают там вышиванки и так дальше. Ну а мы, хоть не все, но некоторые постарались сохранить традиции, наверное, и тем самым как-то подбодрить, что ли, себя.
Лише раз на 7 років із особливим хвилюванням і сльозами на очах проводжають своїх учнів класні керівники.
Это лучший выпуск за последние годы, и не только для меня. В этом классе, в этом году есть трое деток, с которыми я познакомилась только на протяжении года и полгода. Это дети с Востока. Эти дети стали такими же моими родными дочерьми, как и остальные девочки в этом классе. Я не могу за ними не плакать. Они уходят, но воспоминания, понимание и ощущение, что пик моего учительского счастья пришелся на этот класс, у меня остается навсегда.
Попереду в одинадцятикласників ще кілька тестів зі ЗНО, випускний, непросте літо абітурієнтів, яким не до відпочинку. Водночас інші школярі вже налаштувалися на улюблені найдовші канікули. Провести їх у Карпатах пощастить 10 обдарованим учням кожної івано-франківської школи. Сертифікати путівки від народного депутата України Олександра Шевченка на оздоровлення в соціальному таборі «Артек Буковель» отримали діти, які відзначилися особливими успіхами в навчанні, спорті та творчості.